Коли ми читаємо Євангелії від Луки, від Марка, від Івана, від Матвія, ми бачимо, що в людей, в котрих була нужда, які були хворі, чи це фізична хвороба, чи це душевна хвороба, можливо, в них була хвора дитина, безвихідна ситуація, вони конкретно підходили особисто до Ісуса Христа. Вони підходили і просили особисто в Ісуса Христа, щоб Він їм допоміг. Вони не просили в інших посередників. Вони не просили ні в Матвія, ні в Марка, ні в Івана, ні в Йосипа, ні в Марти. Вони конкретно приходили до Ісуса Христа і казали: Господи, помилуй, допоможи. І Ісус нікому не відмовив. Ісус нікого не відкинув. Якщо комусь потрібно було прощення, благословіння, зцілення, Ісус нікому не відмовив. І сьогодні Ісус нікому не відмовляє. Він сказав: прийдіть до мене, струджені, обтяжені, і я вас заспокою. Навчіться від мене. Він сказав: просіть і отримаєте. Він сказав, що той, хто до мене приходить, я його не відкину. І люди конкретно приходили до Ісуса. І якщо є якась е, невиліковна хвороба, якщо дитина хвора, можливо, це якісь душевні муки, безвихідна ситуація, для Бога немає нічого неможливого. Ісус воскрешав мертвих. Ісус піднімав мертвих. Ісус зціляв невиліковні хвороби. І Господь сьогодні живий. Ісус, Він воскреслий з мертвих. Він Божий Син. І Він сьогодні живий. Він діє через Святого Духа. Він діє через свою церкву. І Він може дати тобі відповідь будь-яким способом. Прийди до Нього з вірою, з вірою. Господь є Дух. Попроси в Нього з вірою, конкретно в Ісуса Христа. Скажи: Ісус, помилуй мене. Прийди в цю ситуацію, зціли цю хворобу, допоможи моїй дитині, допоможи моєму рідному чи, мої, чи мені. Допоможи. І Господь може зробити чудо. Але проси з вірою. Проси з вірою. Ісус нікому не відмовив. І коли Ісус зробить чудо в твоєму житті, не забудь Його прославити і віддай Йому своє життя. Тому що Він, Він помер за твої гріхи і воскрес, Він ожив для твого оправдання. Господь хоче дати тобі надію. Для Нього немає нічого неможливого. І не думай, як прийде чудо. Це не твоя справа. Попроси з вірою, попроси з вірою. Господь бачить і чує, як ти дивишся ось це відео. Не опускай руки, не здавайся. Господь любить тебе. Він хоче тобі допомогти. Він хоче тобі допомогти.